Прав... Неправдою нельзя неправдою е, добиватися.
Ну, я
А у вас саме виходить.
Якою саме?
Я дам, дам всі відповіді.
Ви е, обманюєте, тому що я тримав документи ваші в руках, ваші у вас ложі записано. Ви представляєте сьогодні там там півтора района області.
Шановні учасники, я перепрошую, давайте дебати винесемо за межі зала, бо в нас захід захід.
Йдемося так. Єдиний, хто з вас, е, Юрій Михайлович сказав, мене порадував
Давайте покинемо, давайте, давайте поки, покинемо зараз зал, вийдемо там
А?
своїм виступом.
Уніан, у нас
Тому що, шановні, не виступайте як діти.
триста євро, триста євро за один метр квадратний.
Я думаю, що ми розумно маємо поступити.
Это территория, да?
Розумно.
По-дорослому, а не по-дитячому.
Це, це центи.
Втрачено на сьогодні дев'яносто тисяч євро, котрі спонсорські.
Розумієте, така ситуація? Смішна е, торгівельна характеристика. Я буквально дві неділі був на Експоплазі, був е, євромеблі, здається, виставка, да?
Це я добивався півтора року добивався. А от це вимахали, це перехрест.
Я просто зустрічався з людиною.
Почекайте, почекайте, давайте не будемо, давайте не будемо
п'ятнадцять гривень вхідний квиток.
От, от до чого довели.
ставити.
Так.
Вони захисники прийшли.
А ми пасічники меді.
Чого ви захищаєте? Кого ви захищаєте?
Ні, не будемо ставити
Ні,
Вона, вона бере.
нехорошо.
Я знаєте, де кошторис ваш?
Півтора року працювати, дев'яносто
Я вам можу
Поручати не буде. Я поручати я не я не
тисяч євро, а потім вимахали. Дякую вам за ту, що ви прекрасні роботу.
всі варіанти оплати в залежності від преміум, значить, і від вартість метра квадратного від я дам всі відповіді.
І ще такі, як я, котрі працювали.
Ми зараз
Ми
І те, і те, і те ми вийдемо, і те ми вийдемо, бо ми тут
давайте.